Всім привітик! Ось наше новеньке замовлення і показую вам, що прийшло. Нагадую, що зараз діє акція мінус 20% на продукцію Smart Life. Це український виробник під керівництвом Туреччини. І ось нас тут замовлено так багато, бачите, що це кухонне мило. Мило, яке усуває неприємні запахи. Не лише з рук, як тут написано, а це можна помити і ніж, і дощечку, і посуд. Якщо має, наприклад, неприємний аромат від цибулі, часнику, риби, м'яса, будь ласка, цим милом ви все усунете. Мило дуже густе, концентроване, гіпоалергенне. А ще хочу сказати, що воно, дивіться, не містить барвників і не тестується на тваринах. Це таке головне правило компанії Фармасі. Так, мила вистачає дуже надовго, бо вже дівчата, хто брали, пишуть відгуки, що вистачає навіть на півроку. Тож беріть, навіть не задумайтесь, зараз ця пляшечка коштує 109 гривень всього. Також на акції наші улюблені вологі серветочки універсальні для прибирання поверхонь, а також можна використовувати їх для, ну, скажімо так, прання речей. Якщо це таке прання сталося десь, ну, наприклад, в дорозі, на відпочинку, забруднили одяг і, будь ласочка, взяли серветочку і витерли його, ту плямку. Так, далі на акції ось такий засіб, це поліроль для дерев'яних меблів. Іде за таким розпилювачем, додається, безпечна для меблів і надає дуже класного блиску, а ще має приємний аромат. Так, вже незважаючи на холодну погоду зараз, але вже зовсім скоро нас чекає літо, а отже і комахи. Тому замовляємо заздалегідь ось такий засіб захисту від укусу комах. Він ефективний протягом 4 годин, можна наносити як на шкіру, так і на одяг, не псує одяг, не залишає плям і ефективний захист дає. Також на акції безфосфатний порошок для прання. Підходить для будь-яких тканин, можна навіть для дитячого одягу використовувати. Порошок дієвий і при температурі 30 градусів, але чим вища температура води, тим ефективніший стає порошочок. Можна навіть якщо є якісь плями застарілі, наприклад, можна заливати кип'ятком, якщо дозволяє тканина. Засипали порошочок на плямку і залили кип'ятком. І потримали десь годинку-дві, потім вже прати. Дуже-дуже ефективний.
Так, тепер маємо ще в замовленні ось таку зубну пасточку. Бачите, яка вона величенька. Пасточка йде з алоє. І ця паста призначена для чутливих зубів та ясен. До речі, ця паста, я її називаю сімейною, тому що вона підходить навіть для діточок з 2 років. Паста така гелеобразна, має зеленкуватий колір, дуже приємний, ніжний, м'ятний присмак і аромат, тому для дітей також підійде і не містить ніяких шкідливих речовин. Так, тепер ще на акції ось такий бальзам з календулою. Він іде для сухої, навіть дуже-дуже сухої шкіри. Його рекомендують при розтяжках і для розсасування, не згадаю, як це називається, для розсасування рубців. Тобто, якщо свіжі рубці, наприклад, там кесарів розтин або це якась ранка, то можна змащувати цим бальзамчиком і буде тоді рубчик ледь помітний. І також розтяжки при вагітності, після вагітності, які мають жінки на грудях, на животі, також прибирає цей бальзам. Ще він також дуже дієвий при псоріазі. А взагалі просто можна використовувати як бальзам для губ, як бальзам для сухих ділянок шкіри, для усунення кутикули, пом'якчення. Ну, класнючий. Тут великий об'єм, вистачає його дуже-дуже надовго, має таку структуру, скажімо, вазелину. Так, пахнючий улюблений спрей парфумований Лямур. Це аналог парфуму Victoria's Secret. І дуже довго він тримається, до речі, на одязі. Він тримається до 4 годин, навіть більше. Стійкий, приємний аромат, і на літо його часто використовують замість парфуму, коли не хочеться наносити на себе парфуми. То спрейчик якраз стане в нагоді. Зараз акція на наші улюблені антиперспіранти. Тут у нас замовлені два жіночі аромати Пур і Софт. Обидва дуже-дуже приємні, легесенькі. Мені подобаються дійсно обидва, я навіть не могла б визначити, який більше. Тут зручний ролик, величенький і аромати стійкі, але не будуть перебивати ваш аромат вашого парфуму. Дивіться, діє він 48 годин захисту від поту, і це дійсно так і є. Також перед літом це те, що треба. Акція суттєва така.
от актуальна, скажімо так. І ще мені дуже подобаються ці антиперспіранти за те, що вони не залишають плям на одязі. Це дуже класно, тому що є деякі антиперспіранти, які ефективні як антиперспірант, але вони псують одяг. Наші антиперспіранти і дієві, і ефективні, і безпечні. Всім дякую за замовлення і довіру, і рада буду бачитися з вами ще і виконувати ваші замовлення.